Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Скільки пунктів незламності облаштували на Прикарпатті та як вони працюють?
У нас є встановлена буржуйка, в нас є закуплені дрова для того, щоб ми могли здійснювати опалення.
Скільки у дві тисячі двадцять третьому році із держбюджету витратили на утримання доріг та мостів на Івано-Франківщині?
Поки що вимушені тільки обходитися утриманням в належному стані існуючої мережі доріг.
Воював на Запорізькому напрямку, а зараз читає безкоштовні лекції з історії України. Історія двадцятирічного студента Захара Остап'юка.
Коли я пішов на службу, мені ще було вісімнадцять років. Я через кілька тижнів вже зустрів своє дев'ятнадцятиріччя.
Пункт обігріву для жителів Івано-Франківська діє на базі ліцею номер три. Його облаштували у підвальному приміщенні, розповідає директорка закладу Наталія Микула. З її слів, перебувати тут одночасно можуть до п'ятдесяти людей. На час зйомок відвідувачів не було.
У нас є встановлена буржуйка, в нас є закуплені дрова для того, щоб ми могли здійснювати опалення. В нас є відповідний запас питьової і технічної води. В нас є чай, цукор, печиво. Безперечно, що є спеціальний такий, ми кажемо, медична така валіза, де зібрані всі найнеобхідніші медикаменти, які можуть, ну, стати в пригоді, якщо людині стане погано.
Пункт обігріву на базі міської поліклініки номер три працює з дев'ятої до вісімнадцятої години, каже терапевтка медзакладу Наталія Ожгевич. З її слів, тут можна зігрітися, випити гарячого чаю та зарядити гаджети.
Тут є е, сестра-господиня, вона їх обслуговує, є гарячий чай, вони собі сідають на кушетку, вона готує гарячий чай, е, печиво, і вони тут обігріваються і якийсь період часу сидять тут, а потім собі назад вертаються е, по своєму місцю призначення.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської міської ради Ігор Влізло розповів Суспільному, що у громаді облаштували сорок три пункти обігріву на базі ліцеїв і садочків, дванадцять закладів культури, ще п'ять на базі міських поліклінік. Також, додає, є цілодобові пункти обігріву в центральній міській клінічній лікарні та будинку нічного перебування. Цьогоріч, каже, відвідувачів ще не було через відсутність блекаутів. Минулого осінньо-зимового періоду, за словами Ігоря Влізла, приблизно півтори тисячі людей відвідали пункти незламності в громаді.
Крім того, що у нас ще є і тридцять пунктів обігріву, це на базі будинків, житлових будинків. Це дуже такі ми виділені були кошти Їх гарно підготували, завели туди. Ми маємо буржуйки, маємо дрова заготовлені і маємо також генератори, що в випадку, якщо дійсно буде понижений, то понижена температура і буде прийнято таке рішення на комісії ТЕБ і ен ес, відповідно вони завезуть і вони буквально за день-два вони будуть функціонувати.
На Прикарпатті від першого жовтня діють чотириста тринадцять пунктів незламності. Станом на двадцять восьме листопада їх відвідали чотириста шістдесят восьмеро людей. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації Ігор Корольчук. За його словами, упродовж минулого осінньо-зимового періоду в пунктах незламності було двадцять чотири тисячі двісті сімдесят три відвідувачі.
У Верховинському районі тридцять п'ять пунктів незламності, Івано-Франківському сто сорок пунктів незламності, Калуському сімдесят сім пунктів незламності, Коломийському дев'яносто чотири, Косівському тридцять два пункти незламності, Надвірнянському тридцять п'ять пунктів незламності. Пункти незламності в основному утворені у навчальних закладах, у старостатах та інших місцях, пристосованих для, е, задоволення потреб населення.
Працівники Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області в разі потреби можуть розгорнути тридцять п'ять стаціонарних та шістнадцять пересувних пунктів обігріву, сказав Суспільному начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький. Каже, у попередній осінньо-зимовий період їх відвідали понад чотири тисячі прикарпатців.
При необхідності за рішенням органів місцевої влади ми готові в найкоротші терміни розгорнути пункти незламності і надати допомогу людям всім необхідним. В першу чергу це здійснити обігрів, підзарядку мобільних телефонів, забезпечити зв'язком, а також надати за необхідності медичну допомогу. Також діти, якщо будуть, то в дитячому куточку зможуть побавитись, відпочити і перечекати негоду.
Як розповів Суспільному Ігор Корольчук, дізнатися розташування пунктів незламності можна на сайті незламність крапка гов крапка ю а та в мобільному додатку «Дія». Нагадаємо, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на залізничному вокзалі у Івано-Франківську запрацював цілодобовий пункт незламності. Його облаштували в залі очікування. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
двісті двадцять мільйонів триста тисяч гривень із державного бюджету витратила цьогоріч служба відновлення в Івано-Франківській області на утримання доріг і десятьох мостів державного значення. Це у п'ятдесят разів менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році, розповів сьогодні на брифінгу начальник служби відновлення в Івано-Франківській області Василь Буджак. Також, за його словами, працівники служби упродовж року зробили капітальні ремонти двох мостів. На це витратили сімдесят мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Василь Буджак каже, що потребують поточного ремонту в області ще тридцять мостів, а також двісті кілометрів доріг, які за місяць до початку повномасштабного вторгнення Росії службі передали від держпідприємства «Дороги Прикарпаття».
У дві тисячі двадцять третьому році для потреб Дорожній галузі Івано-Франківської області було виділено всього тільки триста вісімдесят мільйонів гривень, з яких це кошти складають повернення частину грошей сто шістдесят п'ять мільйонів, це повернення коштів за виконані роботи ще до війни, тобто в попередні роки, двадцятий, двадцять перший роки, і також кошти двісті мільйонів на експлуатаційне утримання. Якщо бути точному, то двісті двадцять і три десятих мільйонів гривень на експлуатаційне утримання доріг. Поки що вимушені тільки обходитися утриманням в належному стані існуючої мережі доріг і, головне, мостів. Тому саме ті невеликі кошти, а це сімдесят і дев'ять десятих мільйона гривень, передбачено постановою Кабінету міністрів для капітального ремонту двох мостових об'єктів. Це завершення капітального ремонту шляхопроводу у Делятині на дорозі Ен нуль дев'ять і продовження ремонту моста на дорозі Ер двадцять чотири у Стопчатові.
З кінця квітня до початку листопада дві тисячі двадцять другого року студент історичного факультету Прикарпатського національного університету Захар Остап'юк у складі сімдесят дев'ятого батальйону сто другої бригади Сил територіальної оборони Івано-Франківщини воював на Запорізькому напрямку.
Коли я пішов на службу, мені ще було вісімнадцять років. Я через кілька тижнів вже зустрів своє дев'ятнадцятиріччя. Реагував я на це нормально, так, молодий, і багато людей через це навіть так, ну, з жалем якось ставились. Вони вважали, що мені це не потрібно, однак в мене є просте розуміння, що е, ми зараз знаходимося на тому етапі, від якого залежить практично все наше майбутнє. Для мене це не було особлива проблема. До цього звикається, навпаки, молоді люди мають оцю <laughs> дурну, як то кажуть, кров, тому набагато легше навіть можуть сприймати ці всі події, на відміну від людей старших, які набагато критичніше підходять до війни.
На війні, розповідає Захар, опанував кілька видів стрілецької зброї та гранатометів. Також, каже, зрозумів, у чому цінність братерства.
Там дорослішаєш, вчишся самостійності. В чому ще специфіка військової служби? Переважно служиш з людьми старшими набагато. Це люди старші на десять, п'ятнадцять років, двадцять років, спокійно може бути і таке, і більше. Відповідно, приймаєш досвід цих людей.
Із фронту, розповідає Захар, він приїхав, бо мусить бути поруч із мамою, в якої за останні місяці погіршився стан здоров'я. Хлопець пригадує, як заспокоював її, коли сказав, що йде воювати.
Я казав, що не я один такий. Всі, в принципі, будьте молодий, будьте старший, в кожного є сім'я, є родичі, в когось є діти, я вважаю, що це ще важче. І люди служать, тому що є така потреба. Такий час, і ми повинні відповідати викликам цього часу.
Зараз Захар Остап'юк готується захищати дипломну роботу. Крім того, хлопець читає лекції з історії України для охочих у Центральній бібліотеці Калуша. Такий цикл із десяти занять організувала громадська організація «Ветерани захисту України». двадцять шостого листопада Захар розповідав про добу козацтва.
Хмельницький на початку тисяча шістсот сорок восьмого року приходить на Січ, піднімає повстання, отримує гетьманські клейноти і таким чином розпочинає свою кампанію тисяча шістсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Суть лекцій, якщо сказати коротко, це доступно доносити людям правду про минуле і формувати в них відповідну позицію. Багато людей старшого покоління вчили ще в радянській школі, допустимо. В радянській школі вони більшості з тих фактів, які звучать на лекції, не знають. Тому що на той час дуже багато питань замовчували. Сьогодні була тема про козацтво. В радянські часи про козацтво говорили дуже вибірково.
Слухачка Вероніка Чоловська говорить, що відвідує лекції із початку курсу. За словами жінки, такі заняття зараз дуже потрібні.
Дуже подобається. Перша лекція мене взагалі дуже сильно вразила. Нам треба дивитися на сьогодення через призму історії.
Вероніка Чоловська відзначила також і талант лектора.
Мені подобається його харизма. Він молодий хлопчина, який воював на фронті, і я бачу в ньому дуже великий потенціал.
Захар Остап'юк каже, зараз нашій країні випав один з найкращих шансів у її історії, щоб вибороти свободу.
Перспектива війни, на жаль, виглядає не найкращим чином, тобто, що ця війна буде тривати ще доволі довго. І я так само маю в планах все ж повернутися з часом до військової служби по закінченню навчання, тому що це зараз є пріоритетна справа для нашої держави.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам України око сокола кожному, крила яструба кожному, силу лева і швидкість тигра, щоб кулі, уламки, бомби і ракети їх оминали, щоб жоден не був поранений, щоб вони йшли, йшли, йшли і шаткували ворога, і вимітали цю нечисть з нашої землі. І з перемогою додому всі живі прийшли. Наша перемога – це коли будуть звільнені всі наші території, коли повернуться з полону всі наші хлопці і дівчата, і коли ми відбудуємо всі наші села і міста. Слава Україні! Героям слава!
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо.
Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.